Про події війни говорить СтратКом. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Ці дані навів президент України Володимир Зеленський під час другого міжнародного форуму оборонних індустрій.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйона законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять.
Пріоритет української оборонної промисловості – розробка дронів та далекобійної зброї, включно з балістичними ракетами, заявив під час форуму міністр оборони України Рустем Умєров. Ми зосереджуємося останнім часом на ракетній і дроновій програмах. Наступного чи до кінця цього року ви багато почуєте про велику ракетну програму. Ми вже почали працювати над балістичними ракетами, сказав він. За його словами, держава вже інвестувала чотири мільярди доларів у розвиток української промисловості і наступного року планується ще збільшити фінансування. За вересень силами оборони України знищено тридцять вісім тисяч сто тридцять окупантів та шість тисяч двісті вісімдесят три одиниці озброєння та військової техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. На рахунку наших військових, зокрема, знищені двісті дев'яносто один танк противника та сімсот вісімдесят сім бойових броньованих машин. Тим часом за минулу добу на фронті зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора поблизу населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Красний Яр, Лисівка, Новогродівка, Селидове. Найбільша концентрація ворожих атак поблизу Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки. Противник активно застосовує авіацію. На Курахівському напрямку сили оборони відбивали двадцять п'ять атак у районах населених пунктів Цукурине, Гірник, Георгіївка, Костянтинівка та Катеринівка. На Времівському напрямку за минулу добу ворог здійснив безуспішну атаку на наші позиції в напрямку Богоявленки.
Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», Сили оборони отримали наказ на виведення підрозділів із Вугледара на Донеччині. Зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положень для ведення подальших дій, йдеться в повідомленні ОСУВ «Хортиця». У румунському прикордонні з Україною над Дунаєм в ніч на друге жовтня оголошували повітряну тривогу та піднімали винищувачі через атаку російськими ударними безпілотниками на півдні Одещини. Про це повідомляє румунський портал Дігі двадцять чотири. Румунське міністерство оборони розповіло, що для спостереження підняли два іспанські винищувачі еф вісімнадцять, які базуються на повітряній базі у Румунії, та два румунських еф шістнадцять. Системи спостереження не зафіксували потрапляння шахедів у повітряний простір Румунії. Під час цієї атаки противник випустив по Україні тридцять два ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою авіацією, зенітними ракетними підрозділами, РЕБ та мобільними вогневими групами Сил оборони України збито одинадцять ударних Б П Л А у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях. Чотири ворожі безпілотники вийшли з повітряного простору України у напрямку Росії. Внаслідок протидії РЕБ десять ударних Б П Л А локаційно втрачено у північних та центральних областях. Інформація стосовно них уточнюється. Окремі військові частини отримують право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У свою чергу командири військових частин отримують повноваження видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби та комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили – проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони, прокоментував прийняту постанову міністр оборони України Рустем Умєров. Як зауважили в Міністерстві оборони, перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України.
Ввечері першого жовтня Іран випустив по Ізраїлю сто вісімдесят балістичних ракет. Корпус вартових Ісламської революції Ірану заявив, що удар був здійснений у відповідь на вбивство Ізраїлем лідерів угрупування Хезбола та Хамас і проведення силами оборони Ізраїлю сухопутної операції на території Лівану, чию владу підтримує Іран. Під час ракетної атаки Іран вперше застосував гіперзвукові ракети «Фатех-один». Виходячи з її характеристик, щоб подолати майже дві тисячі кілометрів між Іраном та Ізраїлем, які не мають спільного сухопутного кордону, цій ракеті необхідно не більше семи хвилин. Більшість ракет були перехоплені системою протиповітряної оборони країни, повідомляє ізраїльська преса. Допомогу у відбитті атаки Ізраїлю надавали Сполучені Штати Америки. Їхні два есмінці, які стоять у Середземному морі, запускали перехоплювачі для протидії ракетам. Не можна запускати стільки ракет по цілі без наміру влучити в щось. Тож абсолютно точно їхній намір полягав у тому, щоб спричинити руйнування. Ізраїль має дуже значні можливості протиповітряної оборони, і США, звичайно ж, відіграли певну роль, допомагаючи і на цьому фронті, заявив речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер. Більшість іранських ракет були перехоплені Ізраїлем і оборонною коаліцією на чолі зі Сполученими Штатами, заявив у свою чергу ізраїльський контрадмірал і речник Цагал Даніель Хагарі. Ізраїль не залишить без уваги дії Ірану і має намір відповісти на масований ракетний удар. Іран зробив велику помилку, і він заплатить за неї, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. А постійний представник Ізраїлю при ООН Дані Данон, спілкуючись з журналістами, сказав наступне: Іран невдовзі відчує наслідки своїх дій. Реакція буде болючою. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.